Всім привіт! Свято Паски вже пройшло. Ну, а я хочу розказати, як ми з Діанкою святкували Паску. Ну як, вирішила я вперше в своєму житті спекти паску. Взагалі-то я її ніколи не пекла паску. Чому? Тому що завжди вдома пекла мама, і ну, їх було тільки багато пасок, вона напікала на цілий тиждень, і в цьому дійсно не було потреби. От. Ну, а зараз ми з Діанкою живемо самі, тому мені хотілося спробувати спекти щось самостійно. От, е, рецепт, е, дуже багато було рецептів в інтернеті, не знала, на який мені взяти рецепт, і так запитала м, у своїх підписників порадити е, найкращий рецепт в тред, в Тредс. От, ну, одна підписниця мені вислала рецепт. А, я вам його, якщо хочете, викладу в коментарях. Рецепт непоганий, мені сподобалась паска за її рецептом. Дякую за рецепт. Але е, я вам скажу, дуже складно тут в Польщі було знайти таку просту річ, як у нас, звичайні формочки для пасок, для випікання пасок. Тут пасок не печуть в Польщі, тобто це традиція православних християн, і дійсно знайти, ну, просто було нереально. Тоді мені підсказали знайомі, що в українському магазині, а у нас тут є один єдиний в Новому Сончі український магазин, там можна знайти формочки для випікання. Я їх знайшла, була така рада, <laughs> тому що це взагалі така якась дрібничка, але знайти і знайти тут я не знаю. От, ем, паску е, я таки спекла. Е, от, викладу вам відео. Я трошечки знімала, як її пекла. От, подивитись відео далі.
Замісимо тісто для паски.
Паску я спекла, а тепер же треба її посвятити. І, ну, в нас ще треба в Новому Сончі пошукати е, нашу українську церкву, бо е, всюди костьоли. Е, відкрила я групу українців. Там теж люди цікавляться, де ж можна посвятити Паску. Е, є така церква У П Ц в етнографічному парку. Туди їхати треба п'ятнадцятим автобусом. Ну, я там ніколи не була в парку етнографічному. Сьогодні хочу поїхати, подивитись на службу, знайти ту церкву, ну і посвятити Паску. Так що сьогодні їдемо зі мною. Тут такий вхід дерев'яний, теж написано Сандецький парк етнографічний. Але мені треба знайти таку дерев'яну церкву. Я тут, до речі, ніколи не була в цьому парку і взагалі не знаю, куди йти. Тут, може, щось таке, не знаю, що та. До речі, тут можна е- на вихідні прийти. Сандецький парк етнографічний, каса. А, тут ще треба пошукати. О, тут він, здається, такий дуже великий. Знайшла я касу. Хотіла я запитати на касі, де знаходиться ця дерев'яна церква, бо е, я бачу, що парк дуже великий, але вона закрита, працює з дев'яти до чотирнадцяти. Ну, підемо так шукати. До речі, там хтось іде із людей, теж з кошиками. Я думаю, мені туди. Так, що тут таке? Так. Таке. Тут є такі лавочки, можна посидіти. Кафе. Написано кафе.
Кафе, хатка. Ага. Тут є групи етнографічні садичини. Ну, взагалі тут можна е, провести вихідний, як я розумію, бо це такий старови-, старовинний етнографічний, етнографічний парк. Тут написано, давайте почитаємо. Ляхи, гуралі, лемки, цигані. Ляхи, двур. Містечко Галиційське. Але туди дуже пішло багато людей. Я думаю, що мені туди. Вони всі з кошиками. Буду я за ними йти, мені здається, що саме я дійду за цієї церкви. А може це вона, вон у нас далеко. Дерев'яна церква. Може нам і туди. М. Дивіться, яке відро. <laughs> Можна діставати воду. Тут можна погуляти. Тут цікаво, я думаю, на вихідні. Таке все старовинне, така е, е, схожа, такий парк під відкритим небом є. Е, в Києві колись я була, Пірогово, і там теж був такий схожий парк під відкритим небом. Можна було. Думаю, що всі направляються туди. Можна було прогулятись, я пам'ятаю, був у мене час, ми колись їздили туди. Хотіла посвятити Паску, а попала в етнографічний парк старовини. Ну, теж цікаво. Так, треба шукати, де воно може бути. Я завжди в житті по принципу, куди люди, туди я. Якщо я бачу, що вони кудись ідуть, так, то я теж за ними. І дуже часто моя така, така <laughs> схема мене не підводить, тому що люди тут уже, мабуть, не перший раз і дуже добре знають, куди йти, а я не знаю. Тому я думаю, дуже добре, що я вийшла е- трошечки зарані. І то дуже добре, бо я взагалі не знаю, куди йти, тому в цьому парку можна плутати, плутатись довго, але нічого так і не знайти. <laughs> Тому в мене є е, посвячення Паски о дев'ятій годині. Тобто в мене є ще Година. Прогулятись по парку, ну і знайти цю дерев'яну церкву. У мене ось, ось, я думаю, що така сюди. Але люди пішли десь далі. Люди пішли десь взагалі в ту сторону всі. <laughs> Трохи не розумію, куди вони всі. А ну зараз. Так, ну пригода, я вам скажу. Тут закрито, так? Ну так. Мені здається, що закрито. О, висить замок. Тоді не знаю. І нема в кого запитати. Так, так, так. Ну, я думаю, треба пройтись ще далі, подивитись там, тому що тут замок і закрито. Да. <laughs> А, а так перший раз йди святити Паску. Не знаєш, куди йти і що робити. Ай, це не Україна, а Новий Сонч. Дуже гарний краєвид, але хотілося б знайти тут церкву, де сьогодні служба для українців і де святять Паску. Ну, що, не втрачаємо надії. Маю надію, що я сьогодні знайду ту церкву і все-таки мені вдасться бути присутньою на службі. Ну, дуже великий парк і взагалі, чесно кажучи, все ще закрито, бо відкривається а, і каса о дев'ятій годині, і якусь інформацію можна отримати теж о дев'ятій годині. Тому взагалі так не знаю навіть у кого запитати, де вона може бути, та це та е, церква дерев'яна. Ну, трошечки пройдемося з вами, я вам покажу, як тут гарно. То якийсь такий, схожий на ресторанчик, щось таке.
Ну, взагалі-то складно. Зараз треба, я думаю, що треба у когось запитати, бо я зовсім не знаю цю місцевість і можу зайти далеко. Тут такі домики старовинні. Це не знаю. О, дивіться, яка Ісус, так і такі різнокольорові стрічки. Так, треба, мабуть, питати, зараз запитаю. День добрий, а у мене таке питання хотіла запитати. Тут о восьмій, о дев'ятій. Е, да, церква, а де вона?
Тут є церква наша, так? Сюди. Зараз дам, отут зразу за, за тими деревами.
А, о, по, за тими деревами по дорозі, дякую, бо я тут ніколи не була, шукаю, <laughs> шукаю. Просто прямо, так?
Зараз по дорозі і отут побачите церкву.
Ага, дякую. Так, добре. Десь тут. А, ось вона, так. О, церква наша є. І навіть служба йде зараз. Знайшла. Люди вже виходять. Знайшла, нарешті все добре. Тут іде служба, знімати не можна, тому я зараз виключу, мабуть, телефон, просто покажу церкву. Так. А далі вон.
Святкова літургія вже закінчилась. Зараз всі вийшли на вулицю. Чекаємо, коли прийде священник.
Ліпше винесли і вже будемо.
Ну, а ще хочу поділитись своїм враженням від е, моєї, від тієї служби, на якій я була. Е, скажу, прийшла я на самий початок служби, людей було мало, людей було, ну, може, ну, двадцять, від сили двадцять, е, дуже мало. От, вистояла я всю службу, служба була майже дві години. За дві години, коли ми вийшли вже святити паски, їх стільки назбиралося. <laughs> Тобто люди підходили, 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 і їх було дуже багато. Українців в Новому Сончі взагалі багато, я так, я так подумала про себе. Ну і сподобалась проповідь е, священника. Е, служба була, літургія була українською мовою. <laughs> Він сказав такі слова, е, будь ласка, він то бачив це і сказав, будь ласка, люди, приходьте не тільки святити паски, а приходьте й на службу. Тобто віра ж, це не тільки посвятити Пасху, а віра десь в душі, в серці в нас. Бо ми часто ходимо, тільки святимо Паски, тому скоро ми будемо <laughs> говорити, ой, свята Паска, свята ковбаса і святе сало. Ну, не в цьому справа. І він дійсно правий, <laughs> дійсно правий і просив людей приходити частіше в храм. От, ну, так пройшло моє свято Паски. Пишіть свої коментарі. Що ви думаєте з цього приводу? Як ваше свято пройшло Паски? Ставте лайк, якщо сподобалось вам відео. Ну а на цьому все. Па!